Ой, зберу я різні трави і полин, і м'яту, буду зло та нечисть всяку з хати виганяти. Хай мені в тім допоможе Пресвятая Трійця, на моєму боці правда, вороженько, бійся. Ще й прикрашу гілочками я з верби і клена, бо таке в нас нині свято, неділя зелена. Мак червоний і калину принесу додому, хай родину захищають і прогонять втому. Листя м'яти постелю я біля порога тим, хто їде вдалечінь, легкої дороги, та й волошки синьоокі покладу ще вдома, свою рідную домівку не віддам нікому. Дух Святий і Бог Отець, Ісус, Син Божий, вистоять в боротьбі, хай нам допоможуть. Зеленіли щоб поля і родило жито. Найгарніша в нас земля, дай нам, Боже, жити.